Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 січня, 679-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в день росіяни випустили три іранські дрона камікадзе з Курської Народної Республіки в напрямку Києва. Про збиття нічого не кажуть, про прильоти теж, хоча мешканці Київської області чули вибухи. Сподіваюсь, нічого серйозного не сталося. Ну а вже сьогодні під ранок росіяни здійснили масовану ракетну атаку. Зі стратегічної авіації випустили 12 крилатих ракет, 7 з яких наші хлопці збили. Деякі ракети долетіли навіть до Рівненської та Волинської області. Ще також росіяни випустили 7 балістичних ракет С-300 з Білгородської Народної Республіки по Харківщині, 6 надзвукових ракет «Кінжал», 6 надзвукових ракет Х-22. Також росіяни ще випустили 6 керованих авіаційних ракет. І з цього всього вдалося збити лише одну керовану авіаційну ракету. Тож десь з близько 40 повітряних цілей вдалося збити лише 8. Але в повітряних силах кажуть, що більше 20 цілей вдалося подавити засобами радіоелектронної боротьби, тож ще близько 20 ракет впало невідомо де. В Одеській області нічого серйозного не відбувалося, була тільки повітряна тривога, ніяких прильотів тут не було. В сусідній Миколаївській області теж все добре. Якщо вже ж не рахувати район Очакова, бо там росіяни в одному з селищ перебили електромережу та пошкодили декілька приватних будинків. Про жертви нічого не кажуть. А от на Херсонщині від російських обстрілів, артилерійських, не ракетних, минулої доби двоє людей загинуло. Ну і багато пошкоджених будівель. Помста росіянам обов'язково буде. Давайте і ми закинемо гроші волонтерам, щоб теж допомогти. Дякую.